Лікар. Так неприємно? Пацієнт. Так. Лікар. А так? Пацієнт. Дуже неприємно. Лікар. А ось так? Пацієнт. Лікарю, може, досить показувати мені фотографії моїх успішних однокласників?
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Дружина мрійливо до чоловіка. Мені здається, найкраща частина у стосунках – це самий початок, коли ви не можете відірватися одне від одного і сумуєте, навіть коли розлучаєтеся на годину. А мені здається, найкраща частина у стосунках – це самий-самий початок, коли ви ще не зустрілися і ти живеш собі спокійно і радієш життю. Єдин бандит каже другому: надоїло ми таке життя, вічно ся прятати, люди грабити. Я рішив, аж узьму кредит у банкові і відкрию собі магазинчик. Ромко, то котрий банк тобі з таким писком кредит дасть? А я так узьму, же вони не будуть знати. Їдуть у купе єврей і чоловік. Чоловік їсть сало, а єврей оселедець. Чоловік запитує: скажи, чому ви, євреї, такі верткі, хитрі та кмітливі? Тому що ми їмо багато риби, а там багато фосфору, а він же дуже корисний для мозку. Чоловік почухав потилицю і каже: а давай мінятися, ти мені оселедець, а я тобі сало. Єврей одразу ж погодився. Чоловік з'їв увесь оселедець, знову чухає потилицю. Знову ти мене надув. Оселедець коштує 10 гривень кіло, а сало 15. Ну от бачиш, фосфор уже починає діяти.
А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео.
Працівник каже власнику фірми: знаєте, містере Джексон, я постійно відчуваю докори сумління. Власник насторожується. Чому? Мені здається, що працюючи у вас, я позбавляю роботи як мінімум 3 ломових коней. З листа місцевому оператору кабельного телебачення. Трясця вашій матері, що за хреновина? Куди ви, кончені придурки, поділи канал «Культура» з мого пакету?